Впродовж останніх років серед аграріїв спостерігається стабільна тенденція по заощадженню енергоресурсів. З дві тисячі двадцять першого року ринок альтернативного палива прискорив зростання. Військове вторгнення Росії в Україну пришвидшило дані процеси. Стрімке здорожчання енергоресурсів, дефіцит газу і дизпалива спонукає агровиробників шукати альтернативу на прийдешній сезон зернопереробки. Не стоїть осторонь даної тенденції і компанія ТАС Агро.
Компанія ТАС Агро намагається системно працювати в напрямку оптимізації витрат та заощадження енергоресурсів. Ще до початку війни ми почали реалізовувати проекти з використанням альтернативних видів палива. Нам, аграріям, вдвічі вигідніше використовувати альтернативне, адже ми маємо власне тверде паливо та не будемо залежати від інших постачальників енергоносіїв. Для компанії ТАС Агро здешевлення вартості сушіння зерна стало ціллю номер один, і ми готові інвестувати у цей напрямок для вирішення даної проблеми.
Головна перевага теплогенератора – це суттєве зменшення вартості сушіння зерна. За словами експерта, обладнання дає змогу наразі в чотири рази зменшити затратну частину роботи зерносушарки, а саме до сімнадцяти гривень за тонну відсоток. Окрім того, завдяки автоматизації усіх процесів немає потреби в наймі додаткового персоналу. Теплогенератором чудово справляються дві людини, що вже працюють на підприємстві. Ще одна перевага – збереження можливості роботи на газовому пальному для страхування від можливих ризиків.
Сьогодні ми можемо презентувати один із реалізованих проєктів на Вінниччині на території Зозівського елеватора. Тут встановлено три теплогенератори. Це автоматизовані твердопаливні котли, які працюють на альтернативному паливі та забезпечують рівномірну подачу тепла на зерносушарки. Ринок пропонує агровиробникам теплогенератори різної потужності, і ми обрали найбільш оптимальний варіант для нашого об'єму сушіння і зберігання. На даних теплогенераторах паливом буде використовуватись соняшникова пелета. Це найпоширеніше і найзручніше альтернативне паливо. Вона має найкращий ка ка де, високу калорійність, найкращу теплотворну здатність і стабільність температури згорання. Наразі у найближчих планах компанії детальний аналіз ефективності використання теплогенераторів та масштабування досвіду із Зозівського елеватора на інші підприємства компанії ТАС Агро задля економії ресурсів.